Всім привіт! З вами я, Лана. Хочеться сьогодні зробити рунічний розклад на Соледар Бахмутського напрямку, бо зараз це така неоднозначна там ситуація, тривожна. Вчора розкладала, то випадало дуже багато неправдивої інформації, недостовірної, прям дуже багато. Ну, а сьогодні хочеться знати, що там відбувається, що там може відбутися, і спитати у рун. Так, руни, скажіть нам, там зараз в Соледарі на Бахмутському напрямку, що сприяло цій ситуації? Ну, сприяло цій ситуації те, що Русня, скажімо так, захотіла захопити, поміняти свою стратегію, захопити Соледар, піти туди. Їм там потрібні наші ресурси в Соледарі. Так, що там зараз відбувається? Зараз я бачу, ну, мабуть, наші отримають якусь підтримку і злагодженість, партнерські дії. Так, ну, що буде від цього в майбутньому? В майбутньому, ну, можливо, навіть в планах наших буде відійти трохи зі своїх позицій. Не знаю, чи відійдуть, але в планах, мабуть, таке є. Що може завадити нашим бійцям в Соледарі на Бахмутському напрямку? Завадити може велика кількість людей. Наступ, переважаючий наступ противника може завадити. А допомогти, що може нашим Соледарі? А в Соледарі може допомогти нашим, можливо, даже зворотній напрямок, якийсь хитрий. Може, навіть наші відійдуть трошки, і це буде їм на користь. Якийсь інший напрямок.
Може бути на користь. І відтоді що? Відтоді, не знаю. Там є річка, може, наші відійдуть до річки і там займуть оборону. А може, навіть відтоді буде сильніший допомогу отримають. І там отримають допомогу. Збільшиться ресурс. Так, і так. Так. Угу. І як результат буде багато вогню, це буде потрібно, в цьому буде потреба, це дасть результат. Переміни, трансформація, ситуація змінюється. Змінюється. Натиск ворога зменшується. Так, да. Завдяки цьому натиск зменшується. Завдяки якимсь змінам. І так. Стабільно очікує якась хитрість, якась недостовірність, якась недостовірна інформація буде. Так. Так. Ну так. Якась, мабуть, буде хитрість, це допоможе розбити плани ворога, і від цього буде, ну, радість, велике бажання, і воно не дасть їм далі просуватися вперед. Ну, так, общий загальний розклад.
Наші, мабуть, отримають якусь партнерську злагодженість і допомогу. Можливо, проявлять навіть якусь хитрість, може, трохи відійдуть, може, змінять напрямок. І це дасть як результат вогонь, бої, вогонь і все буде Україна. Ну, так руни на даний час показують, що скоро-скоро там все зміниться і зміниться на користь ЗСУ. Ну що ж, почекаємо, побачимо. Але натиск там притишиться. Натиск ворога притишиться. Ну, ворога там розіб'ють навіть, розіб'ють. Є таке бажання, є такий план у наших. Ворога розбить там. Можливо, це навіть буде якась хитрість з нашого боку. Ну що ж, побачимо, побачимо. Ну, давайте до нових зустрічей, друзі. Тримаємо кулаки. До речі, знову ж таки звертаюся до тих, хто може, хто в силах. Допомагайте нашим хлопцям своїми, хто чим може, молитвами, духами, рунами, формулами, хто чим може. Я, наприклад, задіювала свого духа. Він зараз там трудиться, трудиться на сході. Я давала йому команду створити такі ситуації, такі енергії, які допоможуть нашим бійцям. Звертаюся і до вас, друзі мої, хто в силах, хто може, хто вірить в себе. Давайте допоможемо нашим бійцям, якщо не на фронті, то своїми здібностями. Ну все, пока, до нових зустрічей.